Огляд та перевірка побутових кухонних ваг Zally Premium C X з розетки за майже десять доларів. Прийшли вони в яскравій картонній коробці. Загальні характеристики: до п'яти кілограмів, батарейки три А, колір білий. Відкриваємо. Так, упаковано на совість. Інструкція без української мови. А пишуть тут, що є обнулення, підсвічування екрану, виміряє у грамах, кілограмах, мілілітрах, унціях, фунтах. Зовні виглядають досить непогано. Можна навіть повісити на стіну. Відразу поставлю дві батареї. Кнопки керування сенсорні, для включення вистачає легкого торкання. Монета десять гривень, заявлена вага шість і чотири грама. Що показують ваги, ви бачите на їх екрані. Перевіримо обнулення. Працює. Ускладнимо завдання, додамо двісті мілілітрів води. Режим зважування у мілілітрах. Без змін. Зважування молока. Як бачите, молока тут буде на сто дев'яносто чотири мілілітри. Газовий балон важить шістсот шістдесят шість грамів. На старих вагах він важив на один грам менше. Автовідключення. Спрацювало через три з половиною хвилини. Стосовно білого кольору. Приблизне таке поєднання у напівтемряві має білий колір ваг та їх включений екран. У принципі, все працює. Загалом ваги приємні у руках і зручні в користуванні, хоча точно прийдеться звикати до сенсорних кнопок. Ваги побутові, тому ідеальну точність зважування від них очікувати не варто. А ось те, наскільки вони надійні, покаже лише час. Усім гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.